Вітаю, це програма «Сьогодні актуальне на Чорноморці». Я ведучий Роман Кот. І сьогодні ми будемо говорити, попри те, що на вулиці досить холодна погода, про речі теплі, я б навіть сказав гарячі, про іспанську пристрасть. Справа в тому, що саме такий проєкт зараз розпочався і вже пройшов у Національній опереті України, тож про це детальніше. Сьогодні в нашій студії генеральний директор та художній керівник Національної оперети України Богдан Струтинський. Вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю.
Іспанський художник, постановник та режисер Ігнасіо Гарсіа. І нам буде допомагати перекладачка пані Олена Циба. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Я б розпочав насправді з такого. Я знаю, що в оперети є багато міжнародних контактів. А як саме виникла ідея співпраці з Іспанією і яким чином ви
Operetta has a lot of international projects. How you find this idea of cooperation with the Spanish?
починали цю співпрацю? Я знаю, що Сарсуела вже кілька років тому була в Національній опереті.
How you started this project? I know
Ні,
Як це?
that.
Не було?
ні, це вперше проект.
Okay. So, no, this is
Я <clears throat> хочу
Вибачаюся, тоді я помилився.
first Spanish project.
сказати, що вийшло все дуже, дуже цікаво. І ми зробили були вечір українського бароко.
We made the Evening of Ukrainian Baroque.
І на цьому вечорі був пан Рікардо, новий посол, який от тільки приступив, був у 22-му році до своїх обов'язків.
And new ambassador Ricardo was on this evening, who has just started in 2022.
Значить, і він виявив бажання познайомитися.
And he would like to get acquainted with us.
Він приїхав до нас в театр, ми провели з ним зустріч, і декілька проєктів зародилося тоді.
He came to our theater, we arranged a meeting with this artist and discussed several.
І, чесно кажучи, я вперше тоді, це було більше року назад, почув про такий жанр, як сарсуела.
It was a year ago, and actually a year ago I learned about such a genre
Тобто ми, виявляється, не знали, наскільки це гарна, красива і навіть, я би сказав, оперна музика.
because before we didn't know how beautiful and opera music it is.
Тому що це жанр, лірико-драматичний жанр
This is lyrical dramatical genre of musical theater, originated in Spain,
музичного театру, який народився в Іспанії і названий в честь королівського будиночка біля Мадриду, так і називався королівський будиночок Сарсуела.
named after house. It was called Zarzuela.
Про самі особливості цього жанру ми поговоримо дещо згодом, але хотів би запитати пана Ігнасіо, а як вам було вперше працювати в Україні і як ви взагалі дізналися більше про українську культуру, як ви взагалі з нею познайомилися?
Так.
Okay, how was your first time working in Ukraine? How did you learn the Ukrainian culture? What do you think about it?
I had the occasion before arriving to the operetta to work with very good Ukrainian artists abroad.
Я працював з
I have worked with magnificent singers and artists from Ukraine, In Spain, in Italy, in different countries. So I have a contact with some of the popular music, the Dumki. I knew some things about Ukrainian culture.
В мене був досвід роботи з багатьма українськими артистами в Іспанії, в Італії, в інших країнах за кордоном. Наприклад, я познайомився з артистами Думки. Тобто я дещо знав про українську культуру.
And when our ambassador, Ricardo Lopez Aranda, arrives to Ukraine, we have worked before in other countries where he has been.
До того, як посол Рікардо приїхав працювати до України, ми з ним були знайомі і працювали в інших країнах.
He proposed to do some contact because he believes very much in cultural cooperation as a part of diplomacy.
І він запропонував це співробітництво, бо він вірить в те, що <clears throat> це така кооперація, це <clears throat> гарна дипломатія, культурна дипломатія.
And I think between him and Maestro Strutinsky, they have invented a very important cooperation
І я вірю, що посол і пан Струтинський зробили гарну копродукцію.
because as we in Europe, we are trying to be with Ukraine in other things, in the military way, in the cooperation way.
Ми підтримуємо Україну всілякою культурною зброєю.
I think it's very important that we artists, we are compromised with the Ukrainian institutions to be involved and not to leave Ukraine isolated from Europe.
І це дуже важливо, щоб ми, артисти за кордоном, іноземні артисти, підтримували Україну і не залишали її осторонь.
The fight is happening in Ukraine today is similar to the battle we had in the civil war in Spain.
Наприклад, війна зараз нагадує гражданську війну, цивільну, громадянську війну,
Громадянську війну в Іспанії.
Between
да, в Іспанії
freedom and totalitarianism.
між свободою та тоталітаризмом.
And culture has a very, very important and deep main role in this fight.
І культура відіграє дуже важливу роль в цій боротьбі.
For us in the world, one of the greatest symbols is Mariupol Theater,
І Маріупольський театр – це для нас такий важливий символ.
because it demonstrates that culture can be a shelter to protect people,
І це означає, що культура – це такий, як сховище для людей.
or culture can be an objective to be destroyed, a target.
Але і культура – це об'єкт, який може бути зруйнований.
We, and I know that Operetta is doing a magnificent work in that way, are working to be a shelter for people against this hate.
Да, і культура – це такий захист. Я знаю, що оперета багато для цього зробила, захист від нападу, від агресії для людей.
And I think it's a lesson that all us, we are improving, we are learning from Ukraine.
І ми всі дізнаємося від України дуже багато, ми вчимося у України.
Ну, щодо паралелей з громадянською війною в Іспанії, тут все ж таки варто розуміти, що це лише, можливо, культурні паралелі, оскільки у нас є напад ворожої держави на Україну, Україна захищає свою територію.
Speaking about parallels,
Тому давайте будемо тут обережними з паралелями. А хотів би вас запитати про те, як відбувалася ваша кооперація, яким чином ви працювали, ви репетирували,
We should be a little bit parallels,
Угу.
як
Так.
because here in Ukraine we have
так?
<clears throat> Ви знаєте, це дуже, дуже, дуже цікавий момент співпраці, тому що ми з Ігнасієм свого часу познайомилися в Португалії.
repression of Russian Federation. We met with Ignacio in Portugal.
Мене познайомив мій товариш, з яким ми, Руї Мадейра, дуже багато співпрацювали і були там на гастролях.
My friend Rui Madeira, got acquainted with us. We worked with him, we toured.
І таким чином <clears throat> відбувалася співпраця, що ми спочатку, Ігнасій приїхав в Україну, ми обговорили ряд проєктів, оскільки зараз вечір Сарсуели – це наш один із перших проєктів, потім Ігнасіо буде робити виставу, значить, яка буде вже теж представляти жанр іспанський музичний.
Okay, first Ignacio came to Ukraine. We discussed some projects. Sarsuela Evening is our first project. Then Ignacio will make another performance, which will present Spanish genre.
Значить, і Ігнасіо складав програму,
So Ignacio made a
надавав нашому диригенту, хормейстеру, балетмейстеру. Ми обговорювали, що це може бути, дивилися нотний матеріал, підбирали акторів, паралельно вивчали все.
we discussed what it could be, we analyzed notes.
Мали декілька зумів з Ігнасіо, спілкувалися таким чином, щоб була така онлайн-репетиція, так?
We had several Zooms with Ignacio, talked this way. It was online rehearsal.
І потім, коли він вже приїхав зараз в Україну, то він вже побачив готовий розучений матеріал.
When he now saw the prepared
І з цього матеріалу він як режисер тепер складає шоу і склав шоу доволі вдале.
and now he has made a show from the
А яким чином відрізняється публіка, і не публіка, вірніше навіть трупа, колектив, з яким ви працюєте в Іспанії і в Україні? Адже, ну, принаймні є різниця в темпераментах, в тому, як...
Okay, Ignacio, what is the difference between Spanish and Ukrainian artists? Because there is a difference in temperament.
А ну, давай.
Oh, interesting.
Probably, but first of all, I want to say that the professionalism on all the team of Operetta has been incredible.
Я б хотів би, да, відмітити професіоналізм артистів, це оркестр, хор, солісти, балет.
Orchestra, choir, soloists, ballet. Maestro Didok has worked really nice to know the Spanish music and the Spanish temperament.
Сергій Дідок пропрацювали дуже багато, щоб дізнатися про іспанську музику і темперамент.
They pronounce in a perfect Spanish,
Вони вимовляють прекрасною іспанською мовою.
and they have go deep to these feelings that they have a lot of things in common. I think
І ми багато речей спільних маємо.
we are southern countries, both.
Ми південні країни.
We have this contact with land, contact with each other, this sense of solidarity.
Ми маємо контакт з землею і сенс солідарності.
There are a lot of things that when they read and when they sing, they feel that they are very close to the spirit of this music.
І коли вони читають музику, співають її, то вони відчувають контакт з тією музикою сильний.
Also for the audience, they are going to get a place where they feel comfortable.
І для аудиторії вони мають знайти місце в цьому театрі, де б їм було комфортно.
For 2 hours, they are going to be able to be in the sun, in the warm and in the bright of Spain.
Да, і ми б хотіли, щоб вони опинилися на цей момент в сонячній Іспанії, відчули сонце, <clears throat> тепло.
І тут мені здається, що потрібно пояснити нашим глядачам, в чому ж різниця сарсуели від класичної оперети, від опери, чим вони
Where is it different
Ну,
відрізняються.
between Zarzuela and classical operetta?
справа в тому, що от Сарсуела — це практично є опера.
Zarzuela is opera.
Хоча в Сарсуелі чередується пісенний блок з драматичним блоком. Тобто є в класичній Сарсуелі, є так само, як і в опереті, є і драматичні тексти, і пісенні тексти, народні форми є, народні звучання, а також є, ну, використання великої кількості балету.
Opera and dramatical text and
Тобто це практично по музиці, по написанню музиці вони ближче до класичної опери, а по самій формі це практично є оперета.
also we use a lot of well, music closer to classical opera, but in form it's close.
Тому що чередується, в опері теж є речитативи, але вони пісенні.
Yes, in opera also there are parts, but they are
А в оперетті, так само як в Сарсуелі, в іспанській опереті, представлений драматичний текст.
and drama text.
Пане Ігнасіо, що ви додасте?
I think the most important difference between zarzuela and other national genders is exactly that everything comes from the folk.
Найбільша різниця те, що в сарсуелі використовуються народні мотиви.
The songs, the dances, the texts come from the popular culture.
Пісні, танці, тексти. Все це прийшло від звичайного народу.
And the cultural composers, they create very important orchestral and operatic works, but every time you can feel the different regions' dances, the different regions'
І в кожній, да, в кожній, да.
ways to speak. It's in contact with the land every time. It's a gender that comes from the people and goes back to the people.
<laughs> Це жанр, який народився від звичайних людей, і він предназначений для звичайних
Так.
In the music you can...
людей. В В сарсуелі ви можете почути відмінності того чи іншого регіону, почути ті чи інші співи того чи іншого регіону, танці різні.
And this is what moves to the audience, because they know that
І це створює настрій для аудиторії.
it's not an intellectual composer creating, it's the people who is inventing a way to explain what they are.
Це не створено інтелектуальними якимись, да, там, композиторами. Це створено звичайними людьми.
Ну, Сарасабль. Пабло Сарасабль.
Yeah, Sorozábal.
But what about Sarasaval?
Інтелектуал.
Yeah.
Можливо,
He is intellectual.
Інтелектуал.
But Sorozábal was the conductor of the band of Madrid, and they went to the front with the soldiers during the Civil War.
Yeah. А.
There is this political compromise every time.
Yeah.
У
Бенді.
Yeah.
Так.
бенді, да.
And they went to the front
І він пішов на фронт,
to encourage the soldiers during the war.
щоб підтримати солдат під час війни.
So he was not in the saloons doing cultural music.
Він не був в салонах, там в якихось, да, там робив музику.
He was with the people.
Ні, він був серед людей.
I'm going to tell something strange and beautiful. During the Civil War, Sorozábal zarzuelas was performed and people liked them very much.
Да, під час війни, громадянської війни, твори Соросабля були дуже популярні серед народів, і вони підтримували, ця музика підтримувала солдат.
And when the fascists bombed Madrid,
А коли фашисти бомбували.
people went to the shelters in the metro and they sung the songs of Sorozábal there.
Да, і під час війни, коли Другої світової, коли фашисти бомбили, то люди йшли в бомбосховища і співали пісні Соросабля.
Бомбосховище і співали пісні.
One day in September, when I was rehearsing in the operetta, there was an alarm and we went to the metro to rehearse.
Да, у вересні, коли я приїхав, то почалася репетиція, і ми почули сирену, ми всі пішли в метро.
And in that moment I thought how cruel is history and how stupid is the human being to repeat the same mistakes once and again.
І я себе спіймав на думці, як же жахливо, що ми повторюємо ті ж самі помилки.
And how important is that culture defends freedom every time.
І як важливо, щоб культура захищала свободу.
пане Ігнасіо, чи були записи сарсуел з часів громадянської війни в Іспанії? І, можливо, ви помітили, чи впливає цей стан, коли люди постійно бачать війну, на те, як вони виконують сарсуелу?
Is there any recording of Zarzuela since the Civil War? And any influence of people who was in the war to performing zarzuelas?
Of course, very much. There is a lot of social conflicts in some zarzuelas. La del Manojo de Rosas,
В сарсуелах багато соціальних конфліктів.
one of the zarzuelas we do is from 1934.
2 years before the war, and all the social conflict is there.
Тисячу. Да, і одна із сарсуел, вона показує конфлікт між Маноха,
Маноха.
Yeah.
да, Маноха, вона показує конфлікт between soldiers, between.
But sometimes there are also other influences. There is Sorozábal has one romanza that names Ucraniano de mi amor, Ukrainian of my love.
І також одна сарсуела є "Україна моє кохання", і там теж деякі конфлікти.
So there are some connections with other spaces. And there is another one that he invents a place named Krichopol, that is almost a Ukrainian name of a city. It's an invention, but he invents sometimes.
А також ще в одній сарсуелі є назва Крічеполі, це вигадана назва, ну, а лунає майже як українська.
But the political compromise is every time. The Civil War was the last time of invention of the golden time of Zarzuela.
Політичний компроміс майже скрізь. І
Золотий час.
громадянська війна – це золотий час для створення сарсуел. Тобто це мало великий вплив на сарсуели.
Чи думали ви вже, як спільно можна продовжувати цю кооперацію, можливо, не в Україні, можливо, в Іспанії, знову ж таки, пропонувати українські...
Did you think together how can you continue this cooperation?
Ну, <laughs> ми думаємо і хочемо, і спілкуємося на цю тему із паном Рікардо, і з паном Хав'єром, це культурний аташе посольства Іспанії.
Any future plans? Yes, we want and we communicate a lot with Ricardo and Javier, cultural attaché.
І Ігнасіо нас в цьому підтримує.
And Ignacio supports us.
А надіємося, що ми зможемо показати і навіть нашу копродукцію показати в Іспанії на якомусь фестивалі.
We hope that we can provide to show our co-production in Spain also. For example, festivals.
Зараз конкретики немає, це тільки наше бажання.
Now, no details.
Пане Ігнасіо, а наскільки є зараз зацікавлення української культури в Іспанії, з вашими враженнями?
This is all only wishes. How strong people in Spain are interested in Ukrainian culture?
I think very much, and now more in this last time that Ukraine has become the center of this cultural battle.
Угу. Україна стала центром цієї культурної боротьби і зараз зацікавлено багато в співробітництві.
Probably the paradox of this conflict is that when we have known by the media that a culture has tried to be destroyed, we have been more interested in that culture, and we have been interested in knowing Ukrainian literature, Ukrainian music, Ukrainian painting.
І коли ми побачили з медіа, що культура України може бути зруйнована, ми зацікавлені показати світові більше про українську культуру, літературу і чому вона має бути зруйнована.
Why do they want to destroy? Which is the problem? Who hurts that they have beautiful literature and beautiful music?
Да, ми маємо красиву літературу.
Which is the problem to the convivence of different cultures.
Да.
So because of that, Spain is in all the ways, politically, in cooperation. There are 200,000 Ukrainians living in Spain in this moment.
Більше 2000 українців живе в Україні, в Іспанії і
And we as country, we are trying to have this hospitality in this difficult situation.
Іспанії. І ми надаємо їм гарний прийом в цій ситуації, склавшися.
But also I think it's important that we are here shoulder to shoulder.
І ми тут плече до плеча.
It's not easy to come, but this is the importance to be together doing things, because it's the way for others to come.
Це нелегко приїхати, але ми тут, ми заради підтримки.
Так, власне, продовжуючи цю тему, ми пам'ятаємо, як були в Іспанії на початку повномасштабного вторгнення мітинги на підтримку України, було багато гуманітарної допомоги.
We remember that in the beginning of the war there were a lot of meetings in Spain, and Spain helps weapon.
Зрештою, Іспанія постачає Україні зброю. А щодо цього перетікання культурної зацікавленості, культурного впливу України та Іспанії взаємного, а наскільки він перетікає у щось більше зараз, на вашу думку?
What do you think, how this cultural influence, cultural support comes to something more?
Well, we are a humble country. We are not the most important economy in Europe. We are humble and we are not able to send, I think, in the army materials as other countries. But I think
Ми не надаємо багато зброї, як інші країни, ми виробнича країна.
there is an open, wide compromise with refugees, with this cooperation.
Ми допомагаємо біженцям, ми от зараз кооперуємо, співпрацюємо з...
And culture is always the heart, the soul of a place, of a country.
І культура – це завжди серце країни.
So to do this cooperation, to try to bring Ukrainian to Spain, to keep alive the interest in this war, in this invasion,
І ми намагаємося підтримати інтерес до України і принести українське до Іспанії, познайомити іспанців з Україною.
to be here working together and learning and transmitting to Spain how heroic is not only the people who is in the war, but the people who is in the cultural resistance.
Це... І також я передаю до Іспанії, наскільки героїчні люди, не тільки солдати, але і артисти, які працюють в Україні.
I think it's a very important step to continue fighting in this cultural battle.
І це дуже важливий крок в продовженні цієї культурної боротьби.
Ще останнє моє запитання до вас, пане Богдане. А як ви бачите продовження такої кооперації між Україною та Іспанією на рівні оперети у майбутньому?
My last question. How do you feel cooperation between Spain and Ukraine in
Ну,
Можливо, зараз, весною, на наступний
the future? Maybe now,
я вам скажу так,
сезон?
next season.
що ми на сьогоднішній день вважаємо, що ми маємо більше наголошувати дипломатичним місіям, які є в Україні,
Right now we should focus diplomatic mission in Ukraine
про те, що їхні митці мають приїжджати в Україну, не боятися, як би страшно їм не було.
that their artists should come to Ukraine and not to be
і творити разом з нами.
And cooperate together with us.
Тобто створювати виставу разом з нами, задля того, щоб ми, звичайно, на меті мали потім цю виставу, концерт, повести в Іспанію
Make performances together with us. But for us, this performance or concert to bring to Spain show that we are people of one and the same blood,
і показати, що ми є люди однієї крові, що ми є люди, які є за гуманні цінності.
that we people who protects human values.
І таким чином у нас є плани створити наступний проєкт.
We have plans to create the next project and premiere in October.
Це буде прем'єра в жовтні місяці, де буде дві сарсуели.
It will be two zarzuelas,
І це буде повноцінна вистава, яка буде йти в репертуарі щомісяця в нас в театрі, і про яку ми будемо говорити, що це є міжнародна кооперація.
the <clears throat> whole entire performance, which will be included in the repertory in our theater. This is international cooperation.
Так як ми робимо з іншими країнами, як ми зробили це з поляками, з литовцями, як ми це робимо, наприклад, з італійцями, значить, як ми це раніше робили з Угорщиною дуже часто, з австрійцями наші проекти є.
As we did with other countries, for example, with Poland, with Lithuania, or as we do with the Italians, or previously with Hungarian people.
І ми хочемо так само зараз, і я радий дуже цій співпраці, бо мені дуже імпонує, коли ми спілкуємося з послом, і йому подобаються ці ідеї, він їх підтримує.
I'm so happy with this cooperation. I when we speak with ambassador, and he likes these ideas, he supports them.
Ну і дуже важливо, що є талановиті режисери, які можуть це втілити.
It's very important that talented directors exist who can implement because for us it's also learning.
Бо для нас це теж навчання. Дуже важливо, щоб ми отримали цей майстер-клас міжнародної школи і свій клас показали їм також.
And it's great for us to get this masterclass from international school and show our talent also and to have synergy, providing good results.
І в цій синергії народилося щось інше, щось дуже гарне. І головне, щоб це український глядач оцінив.
But the most important thing is for our audience
А глядачу нашому подобається наша робота.
Головне, щоб це оцінив і український глядач, і іноземний.
to evaluate Ukrainian drama.
Так, однозначно.
Я вам дякую за цю розмову. З нами в студії був генеральний директор та художній керівник Національної оперети Богдан Струтинський, режисер-постановник з Іспанії Ігнасіо Гарсія та перекладачка Олена Циба. До нових зустрічей.